За мотивами рятувальної операції ГУР України вийшов тизер кінострічки «Кіллхаус». Режисер Любомир Левицький. «Кіллхаус» – це екшн- трилер, в основі сюжету реальна історія. Американський журналіст в епіцентрі операції, яку проводить ГУР України і 3-я окрема штурмова бригада. Завдання – порятувати подружжя з окупації. Їхній автомобіль під обстрілом ворога. Все ускладнюється, на кону життя доньки журналіста. Вона у заручниках. Журналіст був спостерігачем подій, однак стає головним героєм. Росіяни вимагають обміняти його на дівчинку. Операція набирає світового розголосу.
Отже, російські спецслужби хочуть обміняти українську дівчинку на американського репортера.
Особливість фільму – залучення військовослужбовців, ветеранів Сил оборони України, ГУР Міністерства оборони України, 3-ї окремої штурмової бригади. Стрічка на екранах України восени 2025 року.